Сучасне медичне обладнання та техніка – запорука ефективного лікування, адже якість лікування залежить не тільки від кваліфікованості лікарів, але й від рівня технічного устаткування медичних закладів. Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня таке сучасне діагностичне обладнання має, яке б допомагало виявляти хворобу на ранньому етапі, сприяло б постановці точного діагнозу і, звісно, подальшому ефективному лікуванню. Серед таких потужних – ендоскопічна стійка експертного класу, яка дає змогу робити одразу декілька досліджень внутрішніх органів за допомогою ендоскопів, приладів, які вводяться через отвори в тілі людини для дослідження шлунка, стравохода, кишківника, легень, бронхів, трахеї та іншого, зазначає лікар-хірург-ендоскопіст Денис Геслер.
В її складі є три ендоскопи у нас. Гастроскоп для дослідження верхніх відділів кишково-шлункового тракту, тобто стравохід, шлунок та 12-пала кишка. Колоноскоп, який дозволяє обстежувати товстий кишківник та дистальні відділи тонкого кишківника. Та вже майже рік скоро бронхоскоп – це прилад, який дозволяє досліджувати трахею, бронхи, тобто дихальну систему людини.
Якщо говорити простою мовою, це дослідження трьох таких великих пластів людського організму. Відповідно, проводяться три дослідження – гастроскопія, колоноскопія та бронхоскопія.
Бронхоскопія – це дослідження, коли ендоскоп заводиться, ендоскоп в цьому випадку називається бронхоскоп, заводиться чи то через рот, чи то через носову порожнину, проходить у трахею, оцінюється гортань, голосові зв'язки, трахея, бронхи, головні і до сегментарних, субсегментарних бронхів. Друге дослідження – це гастроскопія. Апарат заводиться через рот, оглядається ротова порожнина, порожнина ротоглотки, апарат проводиться у стравохід, оцінюється стравохід, оцінюється стравохідно-шлунковий перехід, оцінюється шлунок, оцінюється цибулина 12-палої кишки. Колоноскоп заводиться через анальний канал, через пряму кишку і оцінюється стан товстої кишки, пряма кишка, сигмоподібна, низхідна, поперекова ободова, висхідна, сліпа. І апарат заводиться у термінальні відділи тонкої кишки.
Звісно, що усі види ендоскопії призначаються не абикому, а лише за наявності на це медичних показань. Серед головних – це виявлення онкоутворень на ранніх стадіях та інших запальних процесів.
Це сучасне обладнання, воно дозволяє проводити Ендоскопічне дослідження високого рівня і виявляти онкологічні зміни на ранніх стадіях, тобто дозволяє діагностувати рак у самому-самому початку, коли він дуже добре піддається лікуванню, і це перспективно як для хворого, так і для держави. Дозволяє проводити такі міні-інвазивні втручання та видаляти ці пухлини, коли ще немає розповсюдженого процесу в організмі. Друга така велика група пацієнтів – це різноманітні запальні захворювання, ну, як і трахеобронхіального дерева, так і верхніх відділів кишкового тракту, це рефлюксна хвороба, і гастрити різноманітні, виразки. Якщо казати про кишківник, це різновидні коліти, специфічні та неспецифічні. Тобто показань дуже-дуже багато для цих досліджень.
Даний спектр досліджень призначається лікарем як з метою простої діагностики, так і в терапевтичних цілях для проведення певних маніпуляцій.
Проводяться ендоскопічні маніпуляції на тих органах, ну, які ми досліджуємо. Що мається на увазі? Якщо казати про онкологію, так, це не просто діагностика, подивитись, чи є якісь зміни чи ні, але і взяття біопсії для гістологічного дослідження проводиться, і, повторююся, оперативне втручання, це видалення поліпів, наприклад, колоноскопії. І от саме під час скринінгової колоноскопії проводиться видалення всіх утворень, тобто, які ми знаходимо у кишківнику. Наразі у нас є можливість їх відразу видаляти. Шлунково-кишкові кровотечі, це обладнання дозволяє, ми це робимо. Зупинка кровотеч внутрішніх і застосування методик ендоскопічного гемостазу, там різноманітні. І кліп-аплікатори ми використовуємо, і ін'єкційний гемостаз, і коагуляційний гемостаз, комбінований, тобто там методик дуже багато, ми це все робимо.
Було зазначено і на важливості періодичності таких досліджень, і це вже робота сімейних лікарів.
Цим всім займаються сімейні лікарі, це питання диспансеризації, як то раніше називалось, да? Тобто воно все існує безумовно, так, і пацієнти обов'язково підлягають такому динамічному нагляду.
Усі зазначені вище дослідження можна проводити під загальним знеболенням. Для цього наявне необхідне обладнання.
Монітор, який моніторить життєві показники пацієнта, дихальна апаратура, апарат штучної вентиляції легень, джерело кисня є високопотокове. Це основний елемент комплексу, тому що саме він формує зображення високого рівня, експортного рівня. Він видає зображення високої чіткості Full HD. В нас усередині темно, щоб щось побачити, треба якось підсвітити. Ну, це ксенонове джерело світла. В нас Є джерело живлення, яке дозволяє закінчити процедуру безпечно для пацієнта навіть за відсутності світла. Ну і у нас це приміщення запитано від дизель-генератору.
Лікарем було акцентовано на тому, що всі види ендоскопії проводяться як в плановому, так і в ургентному порядку, коли відлік боротьби за життя іде на секунди.
Ургентні пацієнти – це невідкладні стани, коли трапилось щось таке, ну, надзвичайне, так, і є навіть там загроза життю пацієнта. Ось, наприклад, у нас була дівчинка з аспірацією їжі. До нас дитина була доставлена, ну, вкрай тяжкому, по суті, у стані клінічної смерті, там проведені були реанімаційні заходи, дитину інтубовано на штучну вентиляцію легень, через інтубаційну трубку була проведена бронхоскопія і санація цього трахеобронхіального дерева. Тобто через апарат, ось, до речі, це бронхоскоп, я покажу, ось такий тоненький апарат, 5 мм, 5,3.
Скільки тут міліметрів?
От. Тобто він заводиться через рот чи через нос. Ну, в тому випадку було заведено через інтубаційну трубку та проведена санація, тобто аспірована відсмоктувачем, аспіратором весь цей вміст, який потрапив, залишки їжі, слиз надлишковий, який був у легень, та їх блокував, та відновлено дихання. Тобто на фоні ковіда всі знають, що таке є показник, як сатурація. Так, після бронхоскопії цієї санаційної, то 98-99 відновлена сатурація, так, і, тобто розблоковані дихальні шляхи.
Що стосується планових пацієнтів, то тут маршрут пролягає обов'язково через сімейного лікаря за електронним направленням, а далі узгодження всіх нюансів з лікарем-ендоскопістом.
Сімейний лікар оцінює доцільність тих чи інших ендоскопічних методик, ендоскопічних досліджень. Тобто для кожного дослідження є показання, є противопоказання. Сімейний лікар видає електронне направлення на це дослідження. Далі пацієнт приходить до нас, ми з ним бесідуємо та проводимо там аналіз попередній наявної медичної документації, скарг пацієнта, встановлюємо, який саме ендоскопічна методика буде найбільш доцільна і найбільш ефективна, чи потребує цей пацієнт проведення ендоскопічних втручань під загальну анестезію, тобто попередньо ми це все узгоджуємо.
Отож, якщо вам призначено будь-яке з вище перелічених ендоскопічних обстежень, для вас його проведуть в максимально комфортних умовах після консультації та узгодження деталей дослідження. І тут головне керуватися основними завданнями дослідження – профілактики захворювань або виявлення їх на ранніх етапах, а отже й побудови ефективного лікування. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.